Усім привіт, дорогі друзі, з вами DiBoy. Сьогодні у відео я розкажу вам, як заробляти реальні гроші, граючи в звичайні ігри. Одного разу я сидів з другом, рубався у танчики і думав, а як мені ото заробити, бо у мене лише 10 доларів на балансі, а то якби на одну піцу лише хватить. Тому я сказав другові, запитав у нього, знає чи він, як заробити взагалі просто. От ось ми будемо далі сидіти грати у ігри, і нам будуть просто за це капати гроші. І він мені тоді вже розказав про такий спосіб заробітку, як Play to Earn, про який ми сьогодні у відео і поговоримо. І тоді він мені розповів про таку дуже цікаву гру, як Sandbox або Sandbox. Її по-різному називають. Взагалі, після того, як ми зіграли у танчики, закінчили гру, я вирішив загуглити, що це взагалі за Sandbox, пісочний бокс, що це взагалі таке, пісочна коробка. І я вирішив це загуглити. Я загуглив, знайшов якусь ігру і подивився взагалі, що там потрібно робити. Це якийсь відкритий світ, у якому ми можемо бігати і виповнювати квести, а за це нам будуть ще й бабки капати. Я загорівся. Я подивився, що там потрібен кус, а мені немає 18 років, і я вирішив, що потрібно якось цю проблему вирішити. Я зайшов на OTC ринок, на якому я знайшов кус на Sandbox. Хто не знає, кус — це верифікація за паспортом. Якраз вона з 18 років. Тому я купив її лише за 2,5 долари і почав катати зі своїм другом. Ми катали, ну, дуже довгий час, але ми катали спочатку на підквести і, ну, майже нічого не заробили. Заробили близько півдолара за півмісяця. І я якось, ну, дуже розочарувався у цьому способі, але вони викатили квест з пулом $1 000 000 на той час. Я зрозумів, це воно. Я залетів, купив ще три аккаунти собі на всі свої гроші, в all-in, скажімо так, пішов. І ми почали грати. Він грав менше, а я прям абузив, абузив, прям заядло абузив. І по ітогу на всіх аккаунтах мені вдалося забрати приз у 20 доларів. Тобто ви можете самі порахувати, 4 аккаунти по 20 доларів. Це взагалі 80 доларів. На той час я був у шоці, бо за півтори тижні я заробив 80 доларів, просто граючи в якусь гру. Ну, не мрія. Чи що? Чи я щось не розумію? І ось тоді я почав вже ізучати цей напрямок, який називається Play to Earn. Я знайшов ще дуже цікавих ігор. Я вклав у Волкен, я вклав у ігру Версе. З ігру Версе я, до речі, прогорів, але на це я зроблю вже окреме відео, які ігри скамні.
І отже, я прийшов к висновку, що з усіх ігр найкраща Sandbox, тому що там, ну, не потрібні майже вкладення, тільки верифікація по паспорту, може, скін якийсь купити, я не знаю. Но на той час не потрібно було купувати скін. Тобто на аккаунт у мене йшло 2,5 долари. Якщо це абузити, то це реально дуже непогані гроші. І я влазив ще у Volcan. Volcan, до речі, теж непоганий проект, але то вже Move to Earn, Play to Earn, ну, не зовсім такий проект, який нам потрібно саме грати. Але з Волкна я теж заробив дуже непогані гроші, а саме з Волкна, вклавши при падінні FTX, я вклав близько 50 доларів, і вже наразі я вийшов у плюс приблизно на 220 доларів. Так, це невеликі гроші. Якщо рахувати те, що я в Волкні вже півроку і заробив лише 220 доларів, це реально не дуже великі гроші, але все ж таки воно є. Тому якщо ти хочеш заробляти гроші, просто граючи в ігри, то тобі слід починати грати саме в Sandbox. З тобою був DiBoy, і я сподіваюся, що ми ще зустрінемося. До нових зустрічей!